Ми провели тренувальні ігри між шістьма командами. Дві команди з КДЮСШ Суми, одна ДФА Ніка Суми, Лідер Суми, Барса 2012 та Барса 2013 років. Віковий діапазон у нас від дітей 2011 до 2013 року народження.
Турнір стартував у неділю іграми у групах. Сьогодні у матчі за 5-6 місця зустрілись команди КДЮСШ Суми 2 та Ніка. З рахунком 8-1 перемогу святкувала Ніка. А зараз відбувається матч за третє місце. У ньому зустрічаються команди «Лідер» та футбольного центру «Барса» 2013 року народження. Під кінець першого тайму бронзового поєдинку гол у ворота «Барси» забив Артем Чумаков. У другому рахунок у матчі подвоївся, причому гравці «Барси» забили м'яча у власні ворота. Остаточний рахунок 3-0 на користь лідера після цього встановив Данило Саєнко.
Я вважаю, що хлопці зіграли добре, тим паче, що ми на рік молодші, на рік, на два старші хлопці від нас грають в цьому турнірі.
Ми в такому форматі перший раз приймаємо участь. Ми ніколи до цього 8 плюс 1 не грали, але нас запросили. Дякуємо організаторам за те, що нам дали змогу попробувати. Завжди приємно вигравати. Це емоції дітей.
У фіналі турніру на полі зустрілись перші команди КДЮСШ Суми та футбольного центру «Барса». Перша у цьому турнірі у двох матчах святкувала дві перемоги з загальним рахунком 3-1. Успіхи другої – дві перемоги з рахунком 16-0. У першому таймі забити не змогла ані перша, ані друга команда. У перерві тренери дали свої прогнози.
Обидві команди по силам равні, і зараз на даний момент перемогу дуже складно вгадати.
Я сподіваюся, що переможемо ми. У нас буде ще кілька моментів, які ми повинні реалізувати.
І таких моментів у другому таймі склалось три. Спочатку Олександр Камчатний відкрив рахунок у матчі, потім Олександр оформив у матчі дубль. А за хвилину по тому Єгор Личкун забив останній гол у цій грі 3-0 на користь футбольного центру «Барса», який у підсумку переміг у цьому турнірі. Футболісти КДЮСШ Суми завершили змагання на другому місці.